У Полтаві судять зловмисника, який підтримує російських загарбників і сам запропонував їм свою допомогу у поширенні інформації про українських захисників. Служба безпеки України його викрила. Про це відомо з ухвали Октябрського районного суду Полтави. 26 березня кременчуківець у телеграмі надіслав повідомлення іншому користувачу, який платив за інформацію про розташування позицій українських військових. Мешканець Кременчука написав, що може надати дані про військові формування і показати їх на місцевості. Після цього злочинець приїжджав до різних пунктів та надсилав геолокацію. 29 березня продовжив переписуватись з російським куратором. Пропонував ще більше інформації про військові формування з можливістю ідентифікації на місцевості. Окрім поширення інформації про ЗСУ та інші об'єкти, серед яких був і нафтопереробний завод, житель Кременчука придбав вибухонебезпечні предмети військового призначення, які зберігав у багажнику. Підозрюваний вину у злочині не визнав, адже підтримує окупантів. Нині він перебуває під вартою щонайменше до 6 вересня. Суд ухвалив для нього заставу у розмірі понад 1 000 000 гривень.